Друзі, всім привіт! Як завжди, з вами My Равлик. Ось так возимо газелькою нашу теплицю. Висушуємо равлика. Так як нас погода не дозволяє сушити його на дворі, то холодно, то дощ, то ще щось. Мусимо сушити за рік його в теплиці. Палим котла в теплиці. Ось так. Ставимо на мінімальне. Так, щоб був теплий воздух. Вентилятор ганяє його. Приоткриваємо ось там трошки форточку, щоб влага виходила. Вентилятори у нас дують теплом, а цей роздуває ось так повітря. Порозкладали ми і поверху ось так сітки, понизу столи всі забили. І ось так, як ви бачите, по одній сітці, де по дві, на ящики порозкладали ось так, щоб гарно просушувався. У нас приблизно в теплицю влазить, ось так ми розклали десь до 3 тонн равлика. І перший, і другий тут сорт є. Стараємось його просушувати. Він десь сушиться приблизно 2-3 дня. Коли дуже мокрий, можна і 4 дня просушити, щоб був гарний сухенький равлик. В принципі, ось так працюємо. Це ми загрузили його сьогодні. Він ще мокрий. Це ми загрузили 2 дні назад. Ось ви бачите, він вже почав пакуватися, він сухесенький вже. Ну, супер. В тепличці, звісно, дуже хорошо сушити. Почіпляли ми ленти від мух. Є вони нема, але на всякий случай, щоб були. Ось так само ми тут, як ви бачите, він вже позапечатувався.
Грузимо в газельку по 2 тони, 100 ящиків. І ось так кожних 3 дня. Наприклад, 3 дня просушили 4, бачимо, що він сухий. Загрузили газельку 2 тони і повезли, здали. На другий день привозимо знов сюди. Знову підсушили 3-4 дня і опять веземо. І так будемо возити, поки не закінчиться наш равлик. Можливо, звісно, буде ще погода. Ми ждемо бабине літо, можливо, буде. То, можливо, і щось будемо ще сушити на дворі, але я думаю, що можливо і такого не буде, але будемо бачити погоду. Ось так, друзі. Так, друзі. Перемістилися ми вже на нашу ферму. Ось так, як ви бачите, вже розгородили сітку. Для того, щоб можна було заїхати вже тракторцем. Ось так у нас вже все прибрано. Поле, в принципі, вже готове. Зібрано все вже. Ось така краса. Поки наші клапани так позамотували, бо ще користуємось водою, миємо ще столи. То ще клапани не забирали. Ось так, бо ось нас ще водою користуємось. А так уже проводку ми змотали. В принципі, як перестанемо столи мити, вже й позаберемо клапана. І будемо все ховати. Ось так уже. Прийшли ми вже на те поле. Це поле вже також закінчили. Щити також забрали. Ще осталось полив забрати. Ми тільки почали його забирати, ще осталось забрати. Столи у нас, як завжди, повні. Тільки погода, ми зразу в поле.
То стараємось грузити столи по повному, щоб швидше зібрати. Бо щось погода нас не радує. Минулий рік ми закінчили 19 жовтня. А цей рік, считай, сьогодні вже у нас 21 жовтня. Ну, в принципі, я думаю, ще сьогодні, завтра. Можливо, ми завтра і закінчимо збирати 22 жовтня. Коротше, час покаже. Ось так виглядає вже наше і це поле. Поли ось також ми під сітку складаємо. Ще чуть-чуть, і це поле буде також готове під оранку. Ось так. Ось у нас равлики вже в ящиках. Готові їхати в теплицю. Ось так. Ось так по кругу порозкладали щити. От така красота. Аж не віриться, що вже закінчуємо збирати равлик. Але, слава Богу, успіли. Морозів не було. Там щось чуть-чуть ноль був, як то якийсь день чи два. А так, в принципі, все добре. Урожай зібрали. Урожай досить непоганий, набагато краще, як минулий рік. Ну, ще дозбираємо ось наступне те поле. І будемо бачити наш результат. Ну, друзі, і на цьому будемо завершувати. Обов'язково з вас, як завжди, ставимо лайк, підписуємось на наш канал. Ми працюємо далі. Всім пока.